Після року перерви через повномасштабне вторгнення цирк знову відкриває свої двері з новою програмою. На арені криворізького цирку акробати, фокусники, дресирувальники і все це на ковзанках і під сучасні українські пісні. Тож вітаємо у Кривому Розі цирк на льоду. Гайда дивитись разом!
Блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Глядач дуже скучив за цирком, за виставами, за цим настроєм. І ми робимо максимум для того, щоб глядач був радий. Цей образ був створений ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Внесли деякі зміни, ну і створили новий образ. Мої батьки починали ще в цирку працювати, тому, як сказати, сімейне, це сімейне. Був період, коли я не планував в цирку працювати, вчився в університеті, отримав диплом, але він зовсім не зв'язаний з цирком, з цирковою діяльністю. Але все одно закінчив університет, отримав диплом і повернувся до цирку.
Традиційно Криворізькому державному цирку лише саме кращі програми. Незважаючи на те, що є складнощі з військовим станом, ми все рівно ми дочекалися того моменту, коли ми можемо зробити щось таке от потужне, феєричне, як сьогодні. Ви бачили, що дуже технологічно, з патріотичними емоціями ми намагалися зробити от емоційну таку програму, яка б черговий раз би показала, що Україна найсильніша страна, найкрасивіша, найталановитіша, як лунає в нашій програмі, ми незламні.
Образ, ну, я вважаю, я в цій програмі головна. Я тут, как би, всі мене слухають, всі роблять те, що я кажу, я це все веду, я как би, ну, молодець. Я вважаю, що я головна, і цим все сказано. Все. Дуже, дуже мало часу, дуже мало часу, але ми всі зібралися і старалися, щоб сьогодні криворізькому глядачу, який дуже чекав, я думаю, на цирк, показати, що ми ще щось можемо в такі часи. Егегей, отаке щось зробити класне. Чи просто підтримують кожну пісню, аплодують, зустрічають, проводжають. Просто клас.
Постановка дуже гарна, е, трюки виконані дуже, ну, гармонійно. Ну і все добре, сподобалось.
Ой, я дуже сумувала за цирком, дуже сподобалося, ну, наші зараз пісні українські, патріотичні. Дуже сподобалися фаєр-шоу останнє.
Клоунеса. Дуже цікаво. Ну, я прийшла з сином, і він дуже давно хотів в цирк. І він щасливий, і я щаслива.
Слідкувала за цирком, так, сподобалось більше воздушні акробати. Це було феєрично і дуже гарно.
А, Дуже сподобався виступ на льду та як повітрі виступали, дуже було красиво. Я була дуже давно, напевно, років чотири-п'ять тому назад. Дуже скучила, мені дуже сподобалось.
Від двох років до дев'яноста буде цікаво. Приходьте, це буде круто. Все буде Україна, слава Україні, героям слава! Скоріше перемоги нам всім!